Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні ділюсь рецептом гарбузових млинців. Вони виходять дуже ніжними і яскравими, а в поєднанні з сирною начинкою ще смачнішими. Рецепт простий, тож давайте готувати. Для початку гарбуз очищаю від шкірки. Увесь перелік інгредієнтів залишу, як завжди, внизу під відео. Очищений гарбуз нарізаю, заливаю водою і відправляю варитись до м'якості. Замість варіння можете запекти гарбуз в духовці. Коли готовий, даю трохи остигнути, перекладаю в чашу блендера і роблю пюре. В миску розбиваю 3 великих яйця, додаю дрібку солі, 4 столових ложки цукру і перемішую. Додаю 200 г готового гарбузового пюре, а його залишок зазвичай відправляю в морозилку. Далі 250 мл молока і порціями додаю просіяне борошно. Перемішую швиденько, щоб не було грудочок. Не забудьте зберегти рецепт і поділитись ним з друзями, якщо сподобався. А також підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. В кінці додаю 30 мл олії, в мене звичайна соняшникова, і залишаю тісто хвилин на 10. На сухій добре розігрітій сковорідці випікаю млинці. Готую начинку. В мене 350 г кисломолочного сиру, до нього додаю 1 столову ложку цукру і 4 столових ложки сметани. Сир я попередньо перетерла через сито. Кількість цукру регулюйте згідно своїх вподобань. Добре перемішую і перемащую всі млинці.
Скручую їх трубочкою і розрізаю напополам. Якщо ви не любите чи не їсте сир, можете смакувати просто з будь-яким улюбленим джемом. Млинці виходять дуже ніжні, без явного гарбузового смаку, тому їх їдять і ті, хто не любить гарбуза. Напишіть в коментарях, як вам рецепт, чи готували ви коли-небудь такі млинці. Дякую вам за перегляд та готуйте із задоволенням.